Говоримо про те, що Служба безпеки України затримала 30-річну жінку з Борисполя, яка за завданням ФСБ планувала встановити міні-камеру для коригування російських ударів по оборонних об'єктах в Київській області. Агентка, отримавши гроші від спецслужб Росії, придбала міні-камеру, вирушила на місце для установки точки спостереження. Її затримали на місці злочину біля військової інфраструктури і під час обшуку вилучили техніку, включаючи камеру та мобільний телефон з доказами співпраці з Росією. З нами на зв'язку Василь Богдан, це генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України і експерт з питань національної безпеки. Пане Василю, мої вам вітання.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава. Пане Василю, ми щодня майже, кілька разів на тиждень, так це точно, розповідаємо в наших ефірах про те, що затримують таких людей, які працюють на ворога, які знімають, які встановлюють ці камери, які здають не тільки там якісь об'єкти, а й взагалі навіть інфраструктуру і все те, що і навіть цивільних там стосується і так далі. А скажіть, будь ласка, як їх вербують? Як це стається так, що це аж така велика кількість людей? Бо їх, дійсно дуже багато. Це тільки те, що ось ми знаємо, що з'являється в новинах.
Ну, по-перше, ваш канал постійно інформує і громадськість Києва, і країни про таку діяльність Служби безпеки України. І це дуже правильно, тому що це вписується органічно в ту загальнопрофілактичну діяльність із населенням нашої країни, яку проводить і Служба безпеки України, і вищі органи державної влади і управління. Тому що потрібно інформувати суспільство про те, що відбувається, що в тилу теж неспокійно, що ворог всіляко намагається його дестабілізувати, руйнувати наші об'єкти критичної інфраструктури не лише шахедними ракетними атаками, але і через агентурно-диверсійні акції, які спецслужби Російської Федерації намагаються впроваджувати і в прифронтовій зоні особливо, і, звичайно, в тилу, і близькому, і далекому. Те, що російські спецслужби зараз активно і напередодні цієї війни займались вербувальною роботою в середовищі громадян України, і перш за все в середовищі тих громадян, які працюють в секторі безпеки і оборони, в органах влади і управління, особливо в вищих, і Навколо тих об'єктів, які представляють інтерес для Збройних сил Російської Федерації, це загальновідомо. Використовується різна методологія, але те, що ми зараз спостерігаємо останнім часом, це в основному ті соціальні мережі, які діють, які функціонують, і через них намагається ворог вербувати, впливати і корумпувати певну частину українського населення, особливо ідеологічно і патріотично нестійких, тих, які або втратили роботу, або мають низьку зарплату, або взагалі не мають ніяких поглядів з приводу того, якою повинна бути Україна і як її треба захищати, і чи треба захищати взагалі. Це по-перше. По-друге, зрозуміло, що Росія тут розставила свої нелегальні резидентури, і вони, на жаль, до цього часу працюють.
От мене оце цікавить, пане Василю. Як це, я перепрошую, хочу уточнити, як це можна, така кількість людей, як можна тут розставити оцю агентурну мережу, щоб стільки людей в це схиляти?
Так. Я ж вам сказав, перший варіант – це використання соціальних мереж. Друге – це використання друзів, родичів. Третє, у нас дуже активна внутрішня міграція. Населення переміщається і по країні, і за кордон. І це теж той фактор, який ворог намагається використовувати в контексті і вербування наших людей, і заохочення їх під чужим прапором, не демонструючи, ким вони є, до от подібних акцій за матеріальні, перш за все, винагороди, за майбутні якісь преференції в разі перемоги Російської Федерації, все таке інше. І тут використовуються і соціальні мережі, і підкуп через родичів, і знайомих, і друзів, і використання компрометуючих матеріалів або матеріалів залежності конкретної особи від тих чи інших факторів особистої, службової діяльності і діяльності, яка спрямована на питання розвитку власного бізнесу чи бізнесу у кооперації з кимось іншим або в Україні, або за її межами. Але те, що ми зараз от спостерігаємо у відкритому інформаційному простору з боку інформації Служби безпеки України, то в переважній більшості це методологія пов'язана з використанням соціальних мереж. Там ціла інформаційна армія працює в Росії, моніторить вона відповідні мережі, веде пошук осіб брехливим способом, які можуть використовуватися за матеріальну винагороду у здійсненні відповідних акцій. Але треба мати на увазі і те, що ще напередодні цієї широкомасштабної збройної агресії Росії її спецслужби намагалися, ще раз підкреслюю, створити тут відповідні зони, відповідні очаги, будемо так говорити, де функціонують їхня агентура із числа громадян України, із числа громадян інших країн, які тут перебувають, із числа тієї категорії спецслужб Російської Федерації, які являються нелегалами, закидаються сюди на тривале осідання, і вони під прикриттям проводять теж відповідну вербувальну роботу, схиляють під різними приводами нестійких громадян України до...
Так виглядає, пане Василю, перепрошую, просто люди зараз обурено пишуть в Viber. В мене теж виникає питання, а куди, от люди пишуть, а куди дивиться СБУ? Що тут так все легко? Де тоді наші правоохоронні органи, що тут так легко можна стільки всіх закинути і це все робити?
Знаєте, ну ви ж прекрасно повинні, це можна на такому, на побутовому дилетантському рівні такі говорити і писати речі. Ми ж повинні прекрасно одну хвилину усвідомлювати, що проти нас діє дуже ворог не лише активний, а і досвідчений, і з відповідною майстерністю проведення цих операцій, починаючи там протягом багатьох століть. Це по-перше. По-друге, ми повинні не забувати, що ми тільки щойно позбулися колоніальної залежності, і на генетичному рівні у певної частині громадян ще присутні оці гени, які там працюють в напрямку братських народів. Росія – це той центр, який спасе нас усіх, збереже і так далі, і так далі. Це теж ці повинні ми враховувати фактори. Але те, що ми зараз бачимо, і те, що робить спецслужби України, і, зокрема, Служба безпеки України, дає нам підстави говорити, що ці хлопці недаремно їдять хліб, який держава їх забезпечує в контексті протидії і терористично-диверсійній діяльності, і агентурно-розвідувальній, і розвідувально-підривній діяльності, перш за все Російської Федерації, але й окремих її сателітів із близького і далекого зарубіжжя. Тому що це дуже така таємна, прихована робота спецслужб, Те, що викривають наші органи спеціальні цю діяльність, це їм честь і хвала, і це засвідчує, що та система контррозвідувального забезпечення, контррозвідувального і адміністративного режиму, яка впровадження, особливо під час воєнного стану і цієї широкомасштабної збройної агресії, вона діє. Але ми прекрасно усвідомлюємо, що проти нас теж працюють досвідчені люди, і вони теж приховують свою діяльність всіляко, і не завжди вдається своєчасно викривати цю їх діяльність.
Пане Василю, перепрошую, у нас... Зрозуміло, у нас залишається з вами менше хвилини. Все-таки цікавить оцей момент щодо оцих завербованих, кого вербують Російська Федерація. Вони якось потім за них просять якісь обміни, ще якось за них вступаються, чи що? Що з ними? Вони їм потрібні потім?
Ну, ми ж знаємо, у вас вже із повідомлень з вами, з повідомлень цієї Служби безпеки України, що в переважній більшості випадків оці юнаки, в окремих випадках дівчата, молоді люди використовуються таким чином, що направляють закладати якусь кудись вибухівку чи підпалювати якісь автомобілі, а потім їх там і підривають. Ця робота спецслужб, як правило, не тільки Російської Федерації, спрямована не тільки на близьку, але й на далеку перспективу з тим, щоб створювати відповідні позиції, шукати відповідних кандидатів для вербування їх, і для вербування не тільки для тимчасового використання от таких тимчасових акціях, а й на глибоку перспективу з метою впровадження і в структури сектору безпеки і оборони, і вищі, і місцеві органи державної влади і управління. Різне до них ставлення, в залежності від результативності їхньої роботи, але зберігаються лише ті, які приносять велику користь і надають інформацію таємну і цілком таємну. А от такі разові акції, це на цих осіб особливої уваги не звертають, їх то в більшості використовують темно, або використовують так, щоб вони виконали свою місію і далі вони не потрібні.
Угу. Ну і потім так, ви розказали, що з ними відбувається. А пане Василю, яке їм насамкінець ув'язнення, яке за це покарання? Бо люди пишуть, що легка кара колаборантам.
Ну, ми ж розуміємо, ми все-таки, не дивлячись на правовий режим воєнного стану, Все-таки живемо в правовій державі, демократичній. Це по-перше, і керуємось і чинним законодавством, і міжнародним законодавством, і різними конвенціями, які стосуються і воєнних злочинів, ну і те, що стосується державної зради.
Ну, наприклад, яке ж? Скільки може отримати колаборант?
Те, що є там довічне ув'язнення, це одне, це зрозуміло. Різні терміни відповідно до Кримінального кодексу, але я вважаю, якщо мова йде про досить серйозні порушення і нанесення серйозних збитків державі, то вже повинно вноситись в Кримінальний кодекс, хоча б тимчасово, норма про застосування смертної кари.
Почула. Дякую вам за ваші відповіді. Дуже така дражлива і важлива тема. Люди теж дуже багато обурених повідомлень пишуть. Дякую вам, що відповіли на наші запитання. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, експерт з питань національної безпеки, був з нами на зв'язку.